Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє відео – це друга частина нашого коментаря на відео на каналі Кошерні гроші. Якщо ви пропустили частину першу, ви можете натиснути на посилання вище. Поїхали! Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Перш ніж ми продовжимо другу частину, давайте підсумуємо те, про що ми говорили в попередньому відео, в першій частині. Перше. Ми говорили про концепцію, яка називається ABC of Wealth, де A – це захист активів, тобто вам потрібно мати інструменти для захисту активів. B – це фаза накопичення, тобто акумуляції грошей. C – це фаза доходу, тобто вам потрібно мати стратегію для максимального доходу. Друге, ми вивчили термін Sequence of Returns Risk. Це означає, що є ризик швидко виснажити свої накопичення і залишитися без грошей, коли ви берете гроші, коли фондовий ринок внизу. Третє, ми дізналися, що дослідження через Монте-Карло симуляцію показали, що можна забирати 3-4% без ризику виснажити свої накопичення. Ми також говорили про те, що 3-4% – це дуже невелика сума, на яку більшості важко прожити. Тому потрібно накопичити або дуже велику суму грошей, або використовувати інші стратегії, які допоможуть вам вилучити набагато більш, ніж 3-4% без ризику виснажити свій капітал. В сьогоднішньому відео ми якраз поговоримо про такі стратегії. Починаємо.
So people want to leave over a legacy, but sometimes, there's a product that's called an annuity. An annuity is the opposite of life insurance. You give the insurance company money, and based on your age and what you pick, they'll pay you out for life every month an interest, no matter what, even if you live to 120, right? So it could be 6%, 8%, right? So we said, you're worried about running out of money, you can't take more than 3%. There's a solution. It's called an annuity. You give the $1 million to the insurance company. They'll pay you 6-7% for life. Now I'm making 60, 70,000.
Тут він розповідає про інструмент, який називається annuity, ануїтет. Є різні види ануїтетів, але він тут згадав тільки один вид. Цей вид ануїтета, про який він згадав, це коли ви даєте гроші страховій компанії, і вона платить вам виплати кожен місяць до самої смерті.
Є дуже багато видів, але він згадав цей вид. І що це означає? Це означає, що страхова компанія буде вам платити до самої смерті, і вона буде вам платити, наприклад, він сказав 6, 7, 8%. Тобто, якщо у вас є той мільйон доларів, і ви можете безпечно взяти тільки 3%, є рішення, і через ануїтет ви можете брати 7-8%, тобто в два рази більше, в два рази більше.
Problem is, there's no free lunch. How do they do that? They keep the, whenever, as soon as the person dies, depending on what you picked, they keep the principal. They keep the million bucks. So you're trading off guaranteed income for life and the security of knowing that I have enough money to live for the trade-off of giving up that principal.
Do you recommend that to people?
Він каже, але коли ви помираєте, то страхова компанія забирає решту грошей, якщо вони залишились. Тобто, наприклад, якщо ви дали страховій компанії мільйон доларів, і вона вам виплатила там 4 роки ваших виплат, і, наприклад, ви через 4 роки помрете, то все, що залишилося від того мільйону доларів, страхова компанія забирає. І таким чином ви продаєте вашу інвестицію на гарантію того, що ви заробите цю зарплату кожний місяць до смерті.
Do you recommend that to people?
Not so 100% of your money should not go to, because you need liquid money, and the compliance would never even let you.
Right.
Ведучий в нього питає, чи ви рекомендуєте цей продукт. Він каже, звичайно, ви не повинні вкладати 100% свого фонду в ануїтет. І найцікавіше це те, що страхова компанія не дозволить вам класти весь свій фонд в ануїтет, тому що є положення і правила, які не дозволяють страховій компанії взяти всі ваші активи 100% і положити в ануїтет.
All the financial advisors, they curse it out and they say it's worth, it's because you give up all your stuff. But there's no product that's right or wrong. As both an investment guy and insurance guy, it's the blend of the two that knowing how to maximize the two together is really where the magic happens.
Далі він каже, що багато фінансових адвайзерів дуже погано відгукуються про ануїтети, тому що вони кажуть, що в разі смерті ви втрачаєте вашу інвестицію, якщо вам не пощастило і ви помрете раніше.
А від себе додам, що ці адвайзери майже ніколи не говорять про те, що якщо людина живе дуже довго, то тоді це чудова інвестиція, тому що ви маєте набагато більше грошей, ніж ви вложили. Ще додам, що ще одною причиною, чому багато фінансових адвайзерів критикують ануїтети, це тому, що коли клієнт переводить гроші, які знаходяться, наприклад, під управлінням цих консультантів на купівлю ануїтета до страхової компанії, адвайзери втрачають свій дохід. І тому дуже часто з егоїстичних причин вони критикують ануїтети, і це потрібно розуміти. Далі він говорить про те, що немає хорошого або поганого інструменту. Він каже, що він як адвайзер з інвестування і з страхування, він знає, як з'єднати і максимізувати ці два напрямки. Та це те там, де відбувається магія. І це, мабуть, найголовніша фраза в цьому інтерв'ю. Вміння поєднувати інвестиції і страхування – це там, де народжується магія. І тут я знову абсолютно з ним згоден. Поєднуючи ці два інструмента, ви можете досягти те, чого ви не досягнете тільки з одним з цих інструментів.
Knowing how to maximize the two together is really where the magic happens. For example, if I have, let's say, life insurance, well, let's say not to get into the degree of term and whole life, right? Term is great. Everyone should have it for their income. Whole life,
You heard that? Get term life insurance.
definitely. It's cheap. It's easy. You don't need all the bells, whistles, riders, all the brand names. There's A-plus rated companies that are, people are shocked when I give them the real quote and they're like, I thought it'd be so much more expensive.
Right.
Of course I would do it. Like, it's a no-brainer. They thought it'd be thousands of dollars when it's literally 50, 25, $50 a month. You can get $1 million of coverage, depending on age, health, and how long you're locking it in. But whole life gets the bad rap, because it's as an investment vehicle, it's not, it isn't, right? And I agree with that. You know, there are, can have that conversation. But let's say I have $500,000 of permanent insurance.
Далі він каже про term, термінове страхування, і що це дуже відмінний інструмент і дуже дешевий. Далі він каже про whole life, перманентне страхування. Він каже, що як інвестиційний інструмент це не дуже хороший інструмент, але він виконує дуже важливу функцію. Слухаємо далі.
$500,000 of permanent insurance, right? Now, when a person is hit 65, right? Now, he could take $500,000 of his money and put it into an annuity, And now, instead of on the 500,000, if he didn't have the life insurance, for example, he would only be able to take the 3% out of his $500,000. Not very much. If I have an annuity, right, I could put the 500,000 annuity and I make 6%, 7%, or even 8%, depending on where annuities are holding. I could generate $70,000. Are you going to tell me, but if I die, I lose my money? No, I have $500,000 of life insurance to cover that. Now my wife has the same $500,000 she would have had anyway.
І тут він дає приклад. Припустимо, у вас є 500 тисяч доларів в whole life перманентного страхування. Коли людина виходить на пенсію в 65 років, вона може взяти ануїтет на 500 тисяч доларів. Пам'ятайте, що можна безпечно взяти 3%, а з ануїтетом можна брати 6, 7, 8% до самої смерті. І якщо людина помирає, в нього все рівно є та страховка на 500 тисяч, яка виплатить цю суму його бенефіціару, наприклад, дружині. Тобто, купуючи цю страховку і потім додаючи ануїтет, це дозволяє отримати додатковий дохід. Давайте послухаємо.
Life insurance, whatever that cost was over when I'm young, allowed me to get another $40,000, $50,000 of retirement income. So life insurance as an asset, not so good, right? It's 3, 4%, whatever, depending on the product, again, not to get into the nitty-gritties of it. But as a blend with your overall financial product, could make a drastic increase in your retirement income. And it doesn't affect the family because that money then will go back to the family as soon as someone dies.
Тобто він каже, що купуючи цю whole life перманентну страховку, коли ця людина була молодша, і потім поєднуючи це з ануїтетом, це дозволяє отримати додатково 40 або 50 тисяч пенсійного доходу. Тобто страховка в цьому випадку whole life як інвестиційний продукт не дуже продуктивний, тобто накопичувальний елемент в страховці заробляє 3 або 4%, що не дуже багато. Але в поєднанні з вашим загальним інвестиційним портфелем це різко збільшує ваш пенсійний дохід. Від себе додам, що є інші страхові продукти, наприклад, такі як IUL, які заробляють набагато більше, ніж 3-4%, і які також можна використовувати в цих стратегіях, які він описав.
And the other solution to the 3% rule is called a volatility buffer, which means that the reason that You run out of money because of the negatives and positives is because you're taking money out in a negative year and you never really go back over. People make a big mistake with averages and money. I'm going to give you a math test, simple math, don't get nervous.
Він описує таке поняття, як volatility buffer, буфер волатильності. І цей буфер волатильності вас захищає від цього 3% ризику.
Start with $100, right? And I make 100% the next year. Where am I holding? How much do I have?
200.
200. I lose 50.
I got nervous there, by the way.
<laughs> I say, don't get it. I lose 50% the next year, right? How much do I have?
$100.
100. So I started with 100, ended with 100.
100.
Arithmetically, which is what a lot of mutual funds show as their average, what's the average rate of return? There's a little trick. You do 100 minus 50, right, which is 50, divided by the numbers, divided by 2. You made 25% a year.
Він дає приклад. Ви починаєте із 100 доларів. В перший рік ви заробили 100%. Тобто в кінці першого року у вас тепер 200 доларів. Наступного року ви втратили 50%. Тобто з 200 доларів ви втратили 50%, і таким чином у вас залишилося на кінець другого року 100 доларів. Таким чином, ви почали зі 100 доларів, і після 2 років ви закінчили на балансі також 100 доларів. Таким чином, ви заробили 0, але давайте порахуємо, який арифметичний середній заробіток в відсотках ви заробили. Тобто, перший рік ви заробили позитивні 100%, другий рік у вас було негативні 50%. 100 мінус 50 – це 50, ділимо на 2 роки, і виходить так, що ви середньо арифметично заробили 25% позитивно. Але <laughs> ви заробили 0 доларів, але арифметично ви заробили 25%. І тому ви повинні бути дуже обережними з такими калькуляціями і з такими розрахунками, і багато фондів показують ці арифметичні середні прибутки, і тому треба бути обережними з цим.
I mean, average, but not, that's not.
So arithmetically average, you made 25% a year. Why? Because a negative has a bigger effect to overcome the negative, I have to make double, right? If I lose 50%, I have to make 100%, right, just to break even.
Він каже, щоб якщо ви втрачаєте 50%, то вам потрібен прибуток у 100, щоб відновитися на попередній рівень.
Losing 12%, right? And then I take, on top of that, I take another $100,000 or whatever that number is for my income. I've doubled down on my loss, right? That means I took out money and that money now can't regrow. And that's why it spirals down. And it only takes 2 or 3 negative years out of 15 years To blow up your whole plan.
А що він каже? Він каже, що коли ви виходите на пенсію і, наприклад, ваш фонд втрачає на ринку 12%, і ви ще берете на життя, там, наприклад, 100 тисяч доларів, то це означає, що ви взяли гроші, і тепер у вас немає можливості повернути цю втрату. І тому вам всього лише потрібно 2 або 3 негативні роки, і ви можете витратити, у вас можуть закінчитися всі гроші у вашому пенсійному фонді.
Negative. So again, historically the market goes down every couple of years, whatever it is. So if I have a side fund that's not correlated to the stock market, so I have an account, whether it's bonds or cash or whatever it is, again, or the life insurance cash value, it's that the purpose isn't for the growth, but it'll get me through those 3-4 years when I have the negative. So year 1, 2, market's up, I pull my income. I could pull $70,000 a year, right? But 7%, because why couldn't I take more than 7%? Because of the negative years. If I have enough to cover 3 or 4 years of downturns, I can afford to take more income in retirement because I had those alternative buckets. They're called, that's in the industry, it's called buckets.
Він каже, якщо у вас є альтернативний фонд, який не корелює з фондовим ринком, це може бути облігації або просто гроші, або ж те ж саме перманентне страхування з накопичувальним елементом, ви можете використовувати гроші звідти, поки фондовий ринок внизу. Таким чином, ви можете собі дозволити взяти з вашого основного фонду не 3%, а, скажімо, 7%, тому що ви не берете з вашого основного фонду, коли фондовий ринок внизу. І таким чином цей альтернативний фонд дозволяє вам істотно збільшити свій дохід з вашого основного фонду. Тобто ваш дохід з вашого основного фонду збільшується в 2 рази тільки тому, що ви маєте альтернативний фонд, який дозволяє вам це зробити. І я залишу вам посилання в описі на це відео, і ви можете самі подивитися це приблизно десь 1,5 години. Давайте підсумуємо, про що ми говорили в нашому сьогоднішньому відео. Ми обговорили один тип ануїтету, який дозволяє через страхову компанію отримати набагато більше, ніж 3-4% на все життя, але в якому при смерті страхова компанія забирає вкладений капітал, якщо щось залишилося. Ми також говорили про стратегію, коли ануїтет у поєднанні з перманентним страхуванням дозволяє отримати виплати по ануїтету і виплату по смерті. І це дозволяє збільшити ваш дохід в 2 рази.
Ми вивчили, мабуть, найголовнішу фразу з цього інтерв'ю. Уміння поєднувати інвестиції і страхування – це там, де народжується магія. Ми також дізналися термін volatility buffer, буфер волатильності. Це фонд, який не піддається волатильності ринку. Це може бути та ж перманентна страховка або кеш. Цей фонд дозволяє вам вилучати з нього гроші, коли фондовий ринок внизу. І таким чином ви не тільки захищаєте свій основний фонд, але і маєте можливість забирати 7-8% з вашого основного фонду замість рекомендованих 3-4%. Тому що ви забираєте з основного фонду на зростанні, а не на падінні. Нарешті, я хотів би швидко показати дослідження компанії Ernst Young, де вони показують, що стратегія комбінації інвестицій плюс перманентне страхування плюс ануїтет показує кращий результат, ніж просто інвестиції індивідуально. Давайте подивимося, що вони показують. Заголовок: Permanent Life Insurance and Deferred Income Annuities with Increased Income Potential Outperform Investment-Only Approaches. Перманентне страхування плюс ануїтети показують кращий результат, ніж просто інвестиції наодинці. Вони зрівнюють 5 стратегій. Перша стратегія – це просто інвестиція. Друга стратегія – це Term Life, термінове страхування плюс інвестиції. Третя стратегія – це перманентне страхування з накопичувальним елементом плюс інвестиції. Четверта стратегія – це ануїтет плюс інвестиції. П'ята стратегія – це перманентна страховка плюс ануїтет плюс інвестиції. І що ми бачимо? Наприклад, дивимося на третій пункт. Вони кажуть, що стратегії, які включають в себе перманентну страховку плюс ануїтети, наприклад, 30% в перманентній страховці і 30%, коли виповнюється 55 в ануїтет, показує кращий результат, 5% кращий дохід і 19% more legacy, що означає, на 19% можна залишити більше спадщини. І, наприклад, якщо у вас 2 мільйони є в вашому портфелі, і якщо ви залишаєте на 19% більше спадщини, то це майже 400 тисяч доларів більше ви можете залишити в спадщину. Я залишу посилання на це дослідження, щоб ви могли самі подивитися.
Але вам просто потрібно знати, що комбінація ануїтет плюс перманентне страхування плюс інвестиції набагато ефективніше, ніж просто стратегія інвестицій самих по собі. Така комбінація, така стратегія приносить більш високий дохід, більшу гнучкість і більше залишка на спадщину. І це підтверджує те, про що ми говорили в цьому відео. Будь ласка, подивіться це дослідження від Ernst & Young. Почитайте, дуже-дуже цікаво. Я часто бачу, що деякі адвайзери кажуть, що ніколи не купуй перманентну накопичувальну страховку і ніколи не купуй ануїтет. Або навпаки, коли інші адвайзери кажуть, купуй перманентну накопичувальну страховку і забудь про все інше. Я відразу розумію, що і в тих, і в інших недостатньо знань, як правильно поєднувати ці два інструменти – інвестиції і страхування, щоб отримати найкращий результат. Пам'ятайте, що в поєднанні цих інструментів народжується магія. Якщо вам потрібна допомога в виробленні вашої стратегії, то, будь ласка, підпишіться на безкоштовну консультацію по посиланню внизу, і ми будемо раді вам допомогти. Якщо вам потрібна допомога у виборі страхування будь-яких типів тимчасової term або постійної, то теж, будь ласка, зверніться до нас і запишіться на безкоштовну консультацію по посиланню знизу. Те ж саме стосується і ануїтетів. Ми працюємо з усіма топовими страховими компаніями в США. Ми також шукаємо людей в нашу команду. Якщо вам цікава індустрія фінансових послуг, то зв'яжіться з нами для співбесіди. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал і нажати кнопку лайк. Дуже дякую і зустрінемося в наступному відео.